Безпосередньо Юрія Малашка доєднуємо, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, наші вітання вам. Пане Юрію.
Не чутно. Доброго дня.
Вже чутно, добрий день.
Доброго дня.
Так, пане Юрію, якщо я не помиляюсь, у вас тут буквально щойно завершилася зустріч з родинами постраждалих і загиблих внаслідок ракетної атаки, через яку було влучання у п'ятиповерховий будинок. Можете розповісти подробиці, які питання вирішити вдалося? Це стосується розселення, це стосується фінансової допомоги. І які питання вирішити не вдалося?
Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас 4 доби проводились аварійно-рятувальні і інші невідкладні роботи на місці влучання ракети. На жаль, констатуємо, що на сьогоднішній день 13 чоловік це є загиблі, одна з них – це дитина. Дві особи у нас зникли безвісті, і 4 знаходяться у лікувальних закладах. Так, сьогодні я зустрівся з родинами, обговорили певні проблемні питання, які стоять перед родинами. Це не тільки розселення, хоча це питання також вирішується, це і отримання тої матеріальної допомоги від місцевої влади. Також надання і від наших міжнародних партнерів допомоги як фінансово, так і продовольчої і інших питань. Взяв ці всі питання під особистий контроль і гарантую, що ніхто не буде покинутий в цьому питанні.
Ми знаємо, що сьогодні в Запоріжжі оголошено день жалоби, і це теж пов'язано із цією трагедією, фактично, із цим злочином, так, яке сталося 2 травня, ракетна атака. Я про неї говорю. Чи правильно я розумію, що надалі от питання будуть вирішуватися в такий спосіб, чи все ж таки передбачені ще якісь зустрічі з тими людьми, які залишились хтось без домівки, а хтось без навіть родини?
Ну, для контролю не тільки цієї ситуації, а взагалі дав розпорядження запустити роботу комунікаційного офісу при обласній державній адміністрації. Вона вже і працює, як і працювала. Кожен може звернутися на гарячу лінію і надати будь-які питання, задати будь-які питання, і будемо реагувати якнайможна швидше на ці всі питання.
Пане Юрію, стосовно оперативної ситуації і на тимчасово окупованих територіях у тому числі, що вам повідомляють ваші джерела стосовно рухів ворога? Тому що сьогодні в ефірі «Єдиних новин» мер Мелітополя Іван Федоров повідомляв про декілька потужних вибухів, через які було знищено дві російські бази. Можливо, у вас є більше інформації стосовно цих вибухів і стосовно інших населених пунктів, які тимчасово під окупацією.
Знаєте, продовжується постійний тиск з боку окупаційної влади до наших жителів. Ведеться мародерство, грабіжі, залякування, залучаються вчителі з Російської Федерації, медики, медична сфера, точніше, також з Російської Федерації. Ви знаєте, повідомляють жителі на тимчасово окупованій території, що вони чекають Збройні Сили України вже як можна скоріше.
Щодо людей, які пропали безвісти, тому що знаю, такі ситуації теж ставалися, коли людей нібито відпускали окупанти, депортували або виселяли з окупованих теренів. Ну, наприклад, Василівський район, село Скельки, наскільки мені відомо, такі ситуації ставалися. Можливо, в інших місцях так само. Чи є якась інформація, чи є це, скажімо, ну, на вашому контролі і в вашій теж компетенції?
Ну, людей на тимчасово окупованій території, крім залякувань, також беруть у заручники, і багато хто з них знаходиться у підвалах. І до них застосовуються і тортури, і більше, ну, просто жахливі умови вони там, таких дуже жахливих.
Так, ну і ми від часу до часу маємо певні деталі щодо цього. Наскільки це можливо, інформація просочується з окупованих терен Запорізької області. Я ще раз нагадаю, Юрій Малашко, вдячний вам, голова Запорізької ОДА, з нами на прямому аудіозв'язку.